ЗміївЩина знову у жалобі. 30 серпня у селі Соколове простилися із загиблим земляком Олександром Лабунським. Йому було 49 років. В останню путь героя проводжали у центрі села. Проститися з Олександром приїхав зміївський міський голова Павло Голодніков, бойові побратими, односельці. Ніхто не стримував сліз, адже у вічність відходять найкращі сини України. Олександр народився і виріс у селі Соколове. У 90-х роках відслужив в армії, але його професія не була пов'язана з військовою справою. Працював на АЗС у місті Мерефа. 19 березня 2022 року пішов боронити країну до лав Збройних сил України. Олександр був стрілець стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини А-7420. 18 серпня при виконанні бойового завдання Олександр Лабунський підірвався на ворожій міні поблизу населеного пункту Великі Проходи на Харківщині. Лікарі декілька днів боролися за його життя, але поранення було важким, і 23 серпня серце Олександра зупинилося.
Його життя – приклад для наслідування, як любити рідну землю, нашу Україну, як захищати її. Ми обов'язково переможемо, і перемога буде здобута завдяки таким героям, як Олександр.
Війна забирає в нас самих кращих. Я завжди говорив, що гинуть в першу чергу герої, потім боягузи. Він був героєм. Він був на сам, як кажуть у нас, на нулі.
Проводжали Олександра Лабунського, стоячи на колінах, як справжнього героя, який віддав за свою країну найдорожче, що є у людини – своє життя. У нього залишився син. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Світла пам'ять про Олександра назавжди у серцях всіх, хто його знав. Герої нашого часу серед нас, і одним із них був Олександр Лабунський. Спочивайте з миром.